З цього дня починається золотий вік Америки. Наша країна процвітатиме, каже Трамп, який щойно став новим президентом США. І це сталося, так, друзі. Чесно кажучи, я не сильно вірив, тому що, здавалось би, після подій з Капітолієм на будь-якій політичній кар'єрі, напевно, будь-якого політика можна було ставити крест, але не на Дональду Трампу. Байден улетів на вертольоті, а Трамп вже почав ставити підписи під першими указами. Як пройшла інаугурація і взагалі що було, проговоримо детальніше. Варто зазначити, що це була найепічніша вечірка, тому що на неї зібрали дуже багато грошей. Ось стільки, і це, здається, рекорд, як для президентської вечірки, на яку були запрошені всі, хто підтримував Трампа, різного роду селебріті. Зеленського не запросили, що погано для нас. З іншого боку, для США взагалі непритаманно запрошувати на такі заходи політиків. Ну, принаймні так було раніше, тому що цього рампу Трамп закрив на це очі і запрошував політиків. Путіна не було запрошено і, враховуючи наші реалії, це вже добре. Пробіжимося по факапам, які були. І з того, що обговорюють, в основному це те, що Трамп не зміг поцілувати свою дружину Меланію, але, як на мене, знайшли до чого докопуватись. У неї там величезний капелюх. Так, очевидно, він її не міг поцілувати через капелюх. Видно, він упирається йому в зачіску, над якою, між іншим, теж працював якийсь стиліст. Коротше кажучи, знайшли до чого докопатись. Але щодо капелюху, так, вже всі поржали. І, як на мене, найліпший варіант – це з Кіліаном Мерфі. Але найбільше приводів для ГГ організував Ілон Маск. Хто б сумнівався. Для початку почали розганяти, що на цьому відео він себе поводить неадекватно, але найбурхливіші інтернети відреагували на його зігування. Так, таке було.
For making it happen. Thank you.
Oh, careful. Careful with that salute.
І тут понеслося. Звісно, він пояснює, що він віддає свої... Блін, я не буду тепер цього показувати. Він пояснює, що він віддає свої серця тим, хто прийшов привітати Дональда Трампа, але, звісно, виглядає це абсолютно не як те, про що він говорить.
You.
Did he just Sig Heil?
It is that the future of civilization.
What?
Чи дійсно Ілон Маск підтримує Гітлера чи націонал-соціалізм? Ну, дуже сумнівно. Разом з тим є теорія, що насправді він дуже прохаваний, розумний і так всіх затралив, тому що він може. В чому я теж сильно сумніваюся, особливо враховуючи намагання Ілона в комп'ютерні ігри за рахунок когось іншого, кого він наймає, щоб показати, що він молодець.
Хайль Гітлер.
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 Грубо кажучи, я припускаю, що людина, яка є успішною в якихось сферах, може бути абсолютним профаном, більше того, ідіотом в інших. І його позиція щодо нашої з вами країни це неодноразово продемонструвала. А ще він дивно танцює. Невже йому про це ніхто не казав?
There he is.
Бути мільярдером, танцювати як бабуся. Дайте і те інше. В своїй промові Трамп зачепив тему трансгендерів, а саме, що в Америці буде тепер тільки два гендери – чоловічий та жіночий. Я нагадаю, що син Ілона Маска зробив операцію і вважається в США, раніше вважався трансгендером. Стоп, але це все ще в рамках двох гендерів, він просто з одного перейшов в інший. Ми розбудуємо найсильнішу армію в світі.
Like in 2017, we will again build the strongest military the world has ever seen.
Ми перейменуємо Мексиканську затоку на затоку Америки. Ми не маємо передати Панамський канал китайцям, ми маємо зробити його американським.
We will measure our success not only by the battles we win, but also by the wars that we end, and perhaps most importantly, the wars we never get into.
Ми ступимо на планету Марс. США будуть розширюватися, наші предки перетинали океани, пустелі, ми підкорювали величезні гори, ми підкорювали космос. Путін був одним із перших, хто привітав Трампа, якщо не першим. Вони заради цього збирали Радбез свій місцевий, причому не як заплановано, а змістили його в часі, щоб якраз під інаугурацію Трампа потрапити. Путін записав відео, в якому розповів, що він не проти перемовин, ніколи від них не відмовлявся. Просто віддайте йому Україну, ну чо ви.
Говорил уже об этом неоднократно.
Зеленський теж написав привітання, а саме: президент Трамп завжди рішучий, проголошена ним політика миру завдяки силі дає шанс на зміцнення американського лідерства та досягнення надійного і справедливого миру. Це найголовніше. Повертаючись до промови Трампа, він ніяк не згадував Україну, Росію, принаймні напряму. Але на прес-конференції йому поставили питання, на яке він відповів, що Зеленський хоче підписання угоди, а чи хоче Путін, він не знає. Але йому краще хотіти, бо з економікою його країни срака, він руйнує свою країну, сказав Дональд, і, власне, все. На питання щодо закінчення війни за один день він вийшов, напевно, єдиним шляхом, як можна вийти. Він пожартував, що в нього лишилося ще півдня. Я нагадаю, що спочатку була обіцянка про закінчення війни, як тільки оголосять про його перемогу, потім, як тільки він зайде в овальний кабінет, тобто сьогодні. Звісно, цього не сталося, яка несподіванка. А ще в своїй промові Трамп згадав, що він врятований Богом, щоб зробити Америку знову великою. І, чесно кажучи, коли лідер найбільшої, найпотужнішої Блін, слово «потужно» вже <laughs> найсильнішої і економічно, і за воєнним потенціалом країни в світі, коли лідер такої країни згадує, що його спеціально врятував Бог, щоб зробити цю країну великою, звучить досить кріпово, правда? А ще напередодні інаугурації ввів свою крипту Трампкоін і Меланія Коін. М'яко кажучи, дивно, ще такого ніколи не було, щоб взагалі політик <laughs> запускав свою крипту. А це ще й не просто політик, а найважливіший, напевно, політик в світі зараз. І ось так. Тут ціла низка моментів для спекуляції, а що він робитиме, коли його крипта просідатиме.
Він намагатиметься підстраювати політику всієї країни під свої власні вигоди. Я нагадаю, Маск в подкасті у Джо Рогана посмалив, і акції Тесли просіли на бла-бла пунктів. І це акції, а тут крипта. В інтернетах вже є наступні відео.
Всі так кричали, та Трамп такий класний, та монета така класна. Купив Іван на 68, коли коштувала монета, та 68 баксів коштувала. Купив на всі збереження, які мав. І що ви думаєте? Піздець, 30 з чимось коштує. Крипта тупо скам. Тупо скаміна. Народ, не купляйте монету Трампа.
У мене зараз ROI мінус 600%, тип. Це мінус двушка зелені.
Так, бо після інаугурації ця криптовалюта сильно втратила у вартості. Отже, повертаючись до теми перших указів Трампа. Трамп повернув, вже підписав, повернув смертну кару. І це на федеральному рівні. Тобто раніше смертна кара була в якихось штатах, а в якихось довічне ув'язнення. Тепер кругом смертна кара. США доведеться закуповувати нові ін'єкції, а ще це відкидає США трошки назад, тому що людство рухається в іншому напрямку. З кожним роком все менше і менше країн застосовували смертну кару. Лишались всякі авторитарні країни. В Європі, я нагадаю, це було дозволено тільки в Білорусії. А тепер от США на такому рівні це теж буде продукувати. Це і розмовляння з Путіном. Так, мене це курвить, тому що, звісно, мали бути якісь перемовини, але принаймні не напряму не можна було так просто легітимізувати розмови з цією людиною. В цілому тримався в світі такий собі бойкот адекватних класних країн, які не хотіли розмовляти з людьми, які починають жахливі війни. Але тепер це все піде іншим шляхом, тому що Дональд Трамп легітимізує подібною розмовою Путіна в очах всіх. Трамп підписав указ про вихід США із Всесвітньої організації охорони здоров'я та Паризької кліматичної угоди. Сказав, що будуть бурити, бурити і ще раз бурити, що в свою чергу, звісно, вплине на ціни на нафту. А як, наскільки, це вже інше питання. А головне, коли і чи саме це малось на увазі як важіль впливу на Путіна у разі, якщо він не прийме угоду Трампа, яка має бути, але якою вона буде, ще ніхто не знає. Лекс Фрідман, людина, що брала інтерв'ю у Зеленського, ну, це був більше подкаст, ніж інтерв'ю, розкритикував Зеленського за образливі слова на адресу Путіна. Володимир Путін
Every single chance to signal willingness to negotiate, knowing that both Trump and Putin would listen to this conversation.
– найкраще, що є в моєму житті. Якби мені не подобались жінки, мені б однозначно подобався Володимир. Ви бачили його фото на коні, а на ведмеді?
I don't think he took it. And instead
Переклад не зовсім точний, але сенс приблизно такий. І так, в даному випадку він використав Зеленського як трамплін на інтерв'ю для Путіна. Власне, це схоже з тим, як Чинив в свій час Орбан. Зеленський не давав інтерв'ю Такеру Карлсону, той взяв інтерв'ю тільки у Путіна, і на цьому все. Однобоко не цікаво. Але Лекс пішов шляхом Орбана, а саме не кажучи, що потім він братиме інтерв'ю у Путіна, взяв інтерв'ю у Зеленського, набрав трохи хайпу, популярності, і для того, щоб наразі взяти інтерв'ю у Путіна, і воно набуло більшого розгулу. Орбан свій час зробив так само. Він, не попереджаючи, що поїде далі до Путіна, приїхав до України, поговорив з Зеленським, а потім ой-ой, я і до Путіна тепер поїду, і до Китаю. Коротше кажучи, продумана історія, яка легітимізує людей, як таких, що розмовляють ніби з всіма, але люблять когось дуже конкретного, когось дуже диктаторського. Ну, розумієте. До речі, у Лекса до цього було інтерв'ю з Такером Карлсоном, де вони разом обожнювали Володимира Путіна. У Такера не лишилось ні краплини того нальоту, який він мав одразу після інтерв'ю з Путіном, де казав, що не дуже розумів, що він каже, якусь йому там нісенітницю. Цього навіть місця немає. Все. Він тепер обожнює Путіна. Це було десь так. Я брав інтерв'ю у Путіна, і він прекрасна людина. А Лекс Фрідман відповідав, я брав інтерв'ю у Зеленського, і Путін прекрасна людина. Єдине, за що його там похвалили Зеленського, за те, що він, не повірите, за те, що не втік. І Такер, звісно, і це розкритикував, тому байдуже. Якось так, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте про президентство Трампа, що очікує в ключі цього Україну, чи буде це нам на користь, чи ні. Я прочитаю. Дякую за перегляд, лишайтеся сильними, все буде Україна. Я зараз зроблю дуже погану річ, за яку будуть критикувати. До речі, про погані речі. В минулому відео трішки помилився, перепрошую, щодо закону. Насправді той закон, про який я казав в кінці відео, був ухвалений ще 2 роки тому, і ті зміни, які були внесені ось нещодавно, не є такими, як я їх описав. Внизу залишу посилання на цей закон, щоб у кожного була можливість перечитати, якщо що. Цікаво, хто встиг закупитись коїнами. Блін, якщо у вас є така можливість, краще донатити на ЗСУ, ніж купувати крипту Трампа. Президент найсильнішої у світі країни випускає свій коін. Дожилися.